Я завжди мріяла, щоб весілля мого сина було ідеальним. Продала будинок у селі, зняла всі заощадження. 10 мільйонів. Хотіла, щоб у них із нареченою було все – сукня, банкет, музика. Навіть лімузин замовила. Коли все вже було готово, син подзвонив і сказав: «Мамо, дякую за допомогу, але Марта не хоче, щоб ти була на весіллі. Вона вважає, що це день лише для нас». Я не одразу зрозуміла, що він сказав. Потім просто відповіла: «Добре, сину, я все зрозуміла». Наступного дня я подзвонила в агентство, банк і ресторан. Усі платежі скасувати. Клієнт передумав. За кілька годин після скасування платежів телефон сина розривався. «Мамо, що відбувається? Нам дзвонять з усіх боків. Кажуть, що весілля під загрозою», – кричав він. Я спокійно відповіла: «Марта не хотіла, щоб я була поруч. От я й не втручаюся». Наступного дня вони самі прийшли до мене, бліді, розчаровані. Дівчина спробувала усміхнутися. «Ми, мабуть, неправильно висловилися». Я подивилася на них і сказала: «Знаєте, діти, кохання – це не банкет і не сукня. Якщо ви не вмієте цінувати тих, хто вас виховав, жодне весілля не врятує ваш шлюб». Я розвернулася і пішла в сад, відчуваючи, що зробила правильний вибір.